Вітаю вас, дітки, на уроці з навчання грамоти. Сьогодні ми будемо з вами відмінювати іменники у множині. Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і урок наш розпочнемо. Давайте з вами повторимо відмінки. Називний є хто, що, родовий немає кого, чого, давальний даю кому, чому, знахідний бачу кого, що, орудний керую ким, чим, місцевий стою на кому, на чому і кличний відмінок, питань до нього немає. Відгадайте, будь ласка, загадку та запишіть слово відгадку у родовому відмінку однини. Видно навіть на малюнку, що цей звір у обладунках гоноровий, товстошкірий, наче камінь темно-сірий. Ріг великий замість носа, гордо ця тварина носить. Та не бачив зроду сніг африканський, правильно, носоріг. Ти вже знаєш, що в іменниках чоловічого і жіночого роду зі зміною форми слова відбувається чергування голосних звуків О, Е з І. Піч – печі, осінь – осені. Пригадай, що у відкритих складах виступає О, Е, у закритих І. Отож, називний відмінок хто? Носоріг. В родовому відмінку нема кого носорога. Відкритий підручник на сторіночці 59-61. Вправа 149, давайте прочитаємо вірш. Усі дерева в інеї, у білому, у синьому, ростуть димки над хатами, стовпцями волохатими. Гілки похитує вітрець, снігур сніжок покльовує, а Морозенко пустунець нам вікна розмальовує. Випишіть, будь ласка, підкреслені слова за зразком. Дерева, димки, гілки, вітрець, снігур та вікна. І ще одне завдання: провідміняй підкреслений іменник снігур чоловічого роду однини з основою на «р». Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Перевір себе. Розгляньте малюнок. Кого художник забув намалювати? Намалюй снігура за допомогою слів. Снігур, червона сорочка, чорний капелюшок. Снігур – це іменник чоловічого роду, істота. Називний снігур, родовий снігура, давальний снігурові, снігуру. Знахідний снігура, орудний снігуром, місцевий на снігурі або снігурові. І кличний снігуре. Розгляньте таблицю відмінювання іменників чоловічого, жіночого і середнього роду множини. Назвіть відмінкові закінчення іменників чоловічого, жіночого та середнього роду множини. Поставте, будь ласка, відео на паузу і попрацюйте. Запам'ятай правило. У називному й давальному відмінках іменників вживаємо без прийменників. У місцевому тільки з прийменниками, а в усіх інших відмінках вживаємо як з прийменниками, так і без них. Наприклад, біля озер, із синами. І наступне вам завдання – провідміняй іменники степи, верби, вікна, користуючись таблицею. Постав відео на паузу і виконай це завдання. Перевір себе. Наступна рубрика «Спілкуємося красно». Для уникнення помилок у мовленні використовуємо словосполучення «мешкаю за адресою», «змагання з футболу», «відсутній через хворобу», «за всіма правилами», «за нашими підрахунками». І наступна вправа. Давайте прочитаємо текст, уставляючи з довідки пропущені іменники. Вам потрібно списати текст, уставляючи з довідки пропущені іменники, виписати виділений іменник горобина, зробити розбір іменника як частини мови, користуючись схемою, поданою на форзаці 1. Постав відео на паузу і виконай це завдання.
Перевір себе. Огляньмося довкола. Нас чекає люта зима. Які прикмети вказують на неї? Дуже рясно вродила горобина. А як багато шишок, жолудів, лісових яблук. Виросло багато грибів. Це прикмети холодної зими. Природа саме так захищає своїх мешканців. Оберігаймо мудру природу. І давайте розберемо іменник горобина як частина мови. Перше. Аналізоване слово горобина. Друге. Частина мови. Іменник. На яке питання відповідає? Що? Початкова форма горобина. Загальна чи власна назва? Так, це загальна назва. Назва істоти чи не істоти? Це не істота, жіночого роду, однини, називному відмінку і є головним членом речення. І запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Сторіночка 61, вправа 152. Будь ласка, познач у зошиті відповідний колір. На сьогодні це все. Бажаю вам успіху та чекатиму на виконану роботу. Бувайте!